Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Новий старт попереду. Вам життєво важливо зараз це почути. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація кверен по першому та другому варіанту. Новий старт попереду. Вам життєво важливо зараз це почути. Кверен по першому та другому варіанту. І порада буде. Кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Якщо ви знаходитесь в трикутнику, ви дружина, ви знаєте про коханку, то говорять, знайдіть внутрішню силу подолати дану ситуацію, якщо бажаєте досягнути результативності в своєму житті. Ви не повинні спостерігати за тим, що відбувається, і як дана людина, ваш партнер, маніпулює даною ситуацією, використовуючи. Зробіть вибір, поставте дану людину перед фактом. Ви сильна, наповнена особистість. Чому ви дозволяєте? Задайте собі такі запитання. І от відповідь, ту, яку ви отримаєте, зрозумійте, чи задовольнить вас результат, який ви будете мати в подальшому, тому що якщо ви не зробите вибір, дана людина не буде робити. Він знаходиться саме в тих стосунках і в тій ситуації, яку створив саме власними зусиллями. І ставити крапку, ну, можливо, згодом, але це вам потрібно буде терпіти. Тому вибір за вами в першу чергу. Якщо ситуація відноситься до особистого життя і до трикутника, в якому ви знаходитесь. Ну, якщо ви коханка, і не бажаєте бути коханкою надалі, то робіть вибір, теж проявляйте силу волі, силу духу, якщо ви бажаєте мати результативність. Якщо ви будете діяти, маючи наміри надати інформацію дружині вашого партнера, і думаєте, що таким чином досягнете результату позитивного, ні, не досягнете. Ваш партнер, якби бажав змінити вам статус, щоб ви не були коханкою, він би це вже зробив. Якщо стосується реалізації, то вам говорять, робіть вибір. Є те, на що ви не рішаєтеся. Є те, що в подальшому дасть вам можливості досягнути розвитку і результативності. Але потрібно проявити внутрішній стержень для того, щоб поставити крапку на невизначеності, а от зробити вибір. Ви спостерігаєте, як інші отримують задоволення саме від даного процесу, а самі не дієте. Ну, ви ж розумієте, що результат в вашому житті залежить лише від вас. Тому вибір за вами. Новий старт попереду. Вам життєво необхідно зараз це почути. Якщо будете активно діяти, досягнете реалізації амбіцій, те, про що мрієте і чому бажаєте. Ви отримаєте підтримку, ви отримаєте саме той результат, якого бажаєте. Ну, єдине, що говорять, що зважаючи на ситуацію, на те, чого ви бажаєте досягнути і в якому стані ви знаходитеся, ви повинні розуміти, що є потреба бути в ресурсному, наповненому стані і відстоювати власні кордони, пріоритети, боротися за своє місце під сонцем. Тільки в такому випадку прояву вашої активності ви отримаєте саме той результат, який наповнить вас, який зробить вас щасливим. Якщо ви вважаєте, що відносно проєкту починання, те, чого ви бажаєте досягнути, і це є тим результатом, або тією ціллю, або саме те, чого ви тривалий час в своєму житті бажаєте досягнути, а не маєте даного шансу, то я вам скажу, що якщо будете боротися, якщо будете діяти, якщо будете активно проявлятися, то ви отримаєте той результат, який задовольнить вас, який наповнюватиме саме позитивними змінами і результативністю.
Поруч є людина, яка підтримує вас і буде підтримувати. Тому ви повинні розуміти, що ви не самотні на даному шляху. І незважаючи, яким чином буде проявлятись дана допомога від даної людини, але це саме те, що буде вас тримати в ресурсному наповненому стані і дасть вам можливості досягнути бажаного результату. Дасть вам можливості досягнути цілі і радіти тому результату, який ви отримаєте. Якщо ви щось бажаєте досягнути, вам все ж таки радять, що новий старт, можливість реалізувати і досягнути те, про що мрієте і що бажаєте. Але матимете ви те, про що мрієте і що бажаєте, якщо будете діяти. Ви маєте досвід, ви маєте мудрість, знання, і тому ви повинні діяти, проявляючи дану мудрість по відношенню до ситуації. Хто, як не ви? Якщо ви знаходитиметесь в невизначеності пріоритетів, будете розсівати свою увагу і прагнути досягнути в різних направленнях позитивного розвитку і результативності, ви не отримаєте того, на що розраховуєте. Тому ви повинні сконцентруватись і активно діяти саме по відношенню до певних життєвих пріоритетів. Але це не говорить про те, що ви крок за кроком не зможете загалом реалізувати і реалізуватись, але почергово ваші мрії, ваші бажання ви зможете досягнути те, про що мрієте і що бажаєте. Ну, вам говорять про відпочинок. Насамперед для того, щоб ви зрозуміли, що ситуація ваша складається саме так. Якщо ви не можете прийняти рішення і знаходитесь в невизначеності, то вам потрібно зрозуміти, що прийшов час ставити крапку. В той же час ви повинні бути в ресурсному стані, тобто не зливатися в розуміння того, що ви не досягнули, ви не реалізували, ви не здійснили і не можете досягнути і здійснити. От по відношенню до ситуації проявіть мудрість. Ви отримаєте допомогу, ви отримаєте підтримку, але ясно розумієте, що у вас, власне, достатньо мудрості і знань, щоб досягнути те, про що мрієте і що бажаєте, щоб реалізувати амбіції, щоб отримати. Ну, єдине, що відпочиньте. Відпочиньте, наповніться і проявляйте силу волі, силу духу по відношенню до ситуації, тобто будьте сильною, самодостатньою і цілеспрямованою.
Да. Ви дуже швидко можете досягнути позитивного результату, якщо будете в ресурсному стані. Якщо зможете активно діяти і проявлятись, і от прийнявши рішення, будете рухатись. А якщо і працювати, вкладатись, і зможете маніпулювати в подальшому самою ситуацією, якщо будете в ресурсному стані. Якщо ні, ну ви в безресурсному стані, вам потрібно буде все ж таки пропрацювати дане питання, наповнитись, тобто ви втратите певний час для того, щоб відчути себе в ресурсі. Якщо, наприклад, безресурсний стан залежить від стосунків з партнером, з людиною, яку ви зливаєте саме ресурс, отримуючи негативні емоції від даних стосунків, то вам потрібно відсікти. Тобто, загалом ви повинні проаналізувати своє життя і зрозуміти, чому ви знаходитесь в безресурсному стані, що є причиною, і прибрати, очистити, вирішити, здобути не тільки розуміння, а здобути саме той результат, наповнення, ресурсний стан, щоб досягнути в подальшому результативності в житті загалом. І в особистому житті в тому числі, як отримуючи шанс, можливість нового знайомства, ви зможете будувати здорові перспективні стосунки, а не залишатися в трикутнику або там, де вас використовують і маніпулюють вами. Порада саме така: відпочиньте далі. Ви зрозумієте, якщо ви будете в ресурсному стані, ви зрозумієте, що вам робити і як вам діяти. Відпочинок має головну пораду стосовно вашої ситуації, тому що саме в ресурсному стані ви зможете досягнути і будете радіти саме тим досягненням, які ви отримаєте. Тобто новий старт, нове починання, але головна порада – це вам потрібно буде активно діятись, тому ви повинні знаходитись в ресурсному стані. Прислухайте до себе, зрозумійте, чого ви потребуєте для того, щоб активно проявлятись, діяти, реалізовуватись. Дякую. Новий старт попереду. Вам життєво важливо зараз це почути. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви отримаєте підтримку від вищих сил або отримуєте, щоб зцілити розбите серце або щоб змінити кардинальну ситуацію, вищі сили вам допоможуть. Єдине, що говорять, прийміть даний шанс, дану можливість, підтримку від вищих сил, щоб вийти з безресурсного, щоб пропрацювати розбите серце і досягнути ресурсності, отримати шанс, можливість покращити ситуацію.
Йти в нове починання. Партнер розбив, партнер-партнерка розбила вам серце, а ви сподівалися, що в даних стосунках ви досягнете те, про що мрієте і що бажаєте, і народження дитини в тому числі. Думали, що дані стосунки для вас перспективні. Кармічна ситуація доленосна. Ви повинні були пройти даний шлях, дану ситуацію на даний момент, щоб зцілити. Говорять саме про те, що ви будете балансувати, тому що, власне, ситуація залежить лише від вас. Підтримку, допомогу, шанси, можливості, але щоб досягнути балансу, внутрішнього балансу, ви повинні пропрацювати розбите серце і очистити, позбутися, досягнути внутрішнього балансу емоційного, ресурсного стану. Ви повинні відсікти бажання не діяти, тобто безрезультативність, тому що по факту, якщо ви будете залишатися в бездіяльності, то ви не зможете досягнути стабільності, що стосується фінансового благополуччя і достатку, ну і в подальшому можливості розвитку. Тобто новий старт, ставите крапку на стосунках з партнером, проявляєте силу волі, силу духу і робите вибір. І ви отримуєте для себе розуміння, що немає сенсу знаходитись в стосунках безрезультативних або там, де розбивають вам серце, використовують вас заради власної потреби. Ні, потрібно ставити крапку, потрібно проявляти внутрішній стержень для того, щоб відсікти, для того, щоб не знаходитись в безперспективних стосунках. Да, даний кармічний партнер з'явився в вашому житті, щоб ви отримали даний досвід. Але не зважаючи на те, чому дана людина з'явилася в вашому житті, тобто для певного досвіду, ви повинні розуміти, що й поставити крапку, припинити дані стосунки, ви в будь-який момент можете, зробивши вибір, поставити дану крапку. Все залежить від вас. Ви сильна, самодостатня людина і не потрібно очікувати, що ситуація зміниться або партнер зміниться, і ви здобудете, досягнете позитивного розвитку в даних стосунках. Ні, цього не буде. Тому що дані стосунки, ви повинні розуміти заздалегідь, що вони кармічні. Ви з'явилися в житті кожного із для проходження певного уроку і отримання певного досвіду.
Вам говорять, що в подальшому вищі сили нададуть вам можливість, коли ви відсічете, ви на стосунки з чоловіком думаєте про те, що вони перспективні, і не робите вибір. Хоча підсвідомо ви маєте сумніви стосовно даного чоловіка, але свідомо залишаєтесь саме в даних стосунках. То говорять, от коли ви чітко визначите, досягнете чіткого визначення, не будете сидіти в невизначеності і безрезультативності, а забажаєте бути щасливою, щасливим, зробивши вибір, то тоді ви тільки отримаєте, коли будете проявляти активність і діяти, отримаєте від вищих сил з часом шанс і можливість бути щасливою, зустріти саме того перспективного партнера. От зміни відбудуться. Але тільки коли ви проявитесь активно по відношенню до ситуації, проявитесь як сильна, самодостатня, мудра людина, будете відстоювати своє місце під сонцем і рухатись зовсім в іншому напрямку, а не залишатися в безперспективних стосунках. Цілісний погляд. Тобто ви повинні сконцентруватись на тому, чого ви бажаєте досягнути. Але ваш погляд повинен бути цілісним, тому що ви повинні сконцентруватись на досягненні певної цілі, певного результату, розуміти, яким шляхом, що вам потрібно робити, як вам потрібно діяти, тобто пропрацювати стратегію. І концентруватися саме на досягненні того, що ви бажаєте. І тільки таким чином, коли ви будете включатись, працювати, ви досягнете того, чого прагнете. І якої би ситуації це не стосувалося. І вищі сили, якщо ви прислухаєтесь до даних порад, підтримають вас на даному шляху, дадуть можливість, і ви отримаєте загалом з часом той результат, який бажаєте. Колесо фортуни говорить про те, що рух відбудеться, позитивний рух. Коли ви поставите крапку на кармічних стосунках, приймете ситуацію такою, яку вона є, і зрозумієте, що, ну, мабуть, зрозумієте насамперед, що саме в даних стосунках немає сенсу знаходитись, тому що результату ви не матимете. Це лише стосунки для отримання досвіду. Вас вищі сили ведуть. По справедливості ви отримаєте шанс, можливість, і по справедливості ви отримуєте дану інформацію для того, щоб ви розуміли, немає сенсу знаходитись в негативних емоціях, немає сенсу надавати можливості маніпулювати людям, які прагнуть за ваш рахунок покращити ситуацію стосовно благополуччя і достатку. Відсікайте.
Проявляєте силу волі, силу духу, внутрішній стержень і рухаєтесь саме в тому напрямку, який надасть вам можливість жити в результативності, в благополуччі і достатку, в добробуту. Дякую, Магія Таро Українська, до зустрічі.